So, good morning, dear kids, dear children. Let us start our English lesson.
Так урок для восьмого класу починає вчителька англійської Ганна Ігорівна. Під час заняття діти вчать нові слова, проходять тести та перевіряють свої знання під час командного квізу.
For this small wings beautiful. This is butterfly.
Okay, let's check. Yay, really good. Thank you so much.
Такий інтерактив, розповідає вчителька, допомагає не лише згуртувати дітей, а й подолати мовні бар'єри, що виникають під час спілкування іноземною мовою.
Я намагаюся добирати такі форми роботи, які гуртують їх, які дають їм соціалізацію, які дають їм навіть наодинці відчувати себе частиною команди.
Викладати англійську Ганна почала 23 роки тому. Розповідає, майбутню професію вибрала ще коли сама навчалася в школі, завдяки своїй першій вчительці.
Мене надихнуло її ставлення до дітей, і дуже хотілося бути ще кращою і передавати те добро, яке вона давала нам.
Тепер, розповідає, і сама надихає молодших колег. Радить попри все любити свою роботу, бо
Якщо вчитель не живе своєю роботою, не живе дітьми, не живе якимось своїм вдосконаленням, не рухається далі, у нього просто не вийде бути вчителем.
аби бути цікавою та корисною дітям, навіть через 23 роки роботи Ганна постійно вдосконалює власні знання. Вчитися приходить до Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія».
Намагаємося озброїти вчителя новими, найновішими методиками, технологіями. І ще один напрям нашої роботи, коли вчителі діляться своїм досвідом.
Минулого року Ганна Воронкіна створила серію уроків для всеукраїнської школи онлайн. Це 6 уроків для 9 класу, за які отримала відзнаку від міського голови Дніпра. Вчителька зазначає, одного дня мріє отримати винагороду «Вчитель року». Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.